Гайковерт DeWalt. Ось така модель. Не вмикається. Судячи з наклейки, вже розкрив... відкривався. Що там є, не знаю. Діагностую, будемо дивитися, що там є. Так, розбираю плату. Дивлюсь, чи тут все нормально. Ну, мабуть, кнопочку. Так, першочергова продзвонка. Показує, що всі мосфети замкнуті, скоріш за все, що є перегрів по транзистору якомусь і вигорів транзистор. На даний момент поки що це закривається. І потім буду, не знаю, шукати транзистори такі. І дивитися, чи взагалі можна їх замінити.